Незабаром ми розгорнемо нову політичну сторінку. двадцять п'ятого травня відбудуться вибори нового очільника нашої країни, яким же бачать виборці ідеального президента, хто є взірцем керівника держави та чи покращує ситуацію, коли до влади прийде жінка. Це ми з'ясуємо у мешканців Львова.
Має бути розсудливий, спокійний, професійний.
Найголовніше патріотом України, людяним, грамотним, професіоналом.
Хотіти щось зробити для цієї країни.
Він має повинен бути порядний, а не такий, і не так багато красти. <laughs> Хоча б не так.
На кращі зразки президентів Європи, світу.
Ну, можна Шарля де Голля назвати, Рузвельта.
На людей?
Якщо це буде жінка, вона повинна рівнятися, ну, на мою думку, на дочку одного князя Ярослава Мудрого, а не Ярослава.
Не знаю, має рівнятися. Тяжко сказати.
На кого він має рівнятися? <laughs> Ну, не знаю на кого. Хай це буде Черчилль, не знаю чому.
В даному випадку думаю, що ні.
Може бути, але я кажу, жінка має бути адекватна.
Та це не має значення.
Я думаю, що так, тому що завжди в нашій країні, ну, останні чотири президенти були чоловіки. Це дискримінація.
Я вважаю, що стане краще, але не зараз.
Я думаю, що зміниться в гіршу сторону.
Таким є образ ідеального президента для мешканців міста Львова. Ідеалу, може, й не існує, але до нього варто прагнути, адже краще регулярно ходити на вибори, аніж одного разу потрапити на барикади.